Я не знаю чому, але я давно помітила, що чомусь героями називають не тих, хто є справжнім героєм. Ви знаєте, для мене особисто герой – це той, хто взяв зброю в руки і пішов напрю з ворогом. Це для мене герої. Незалежно від того, чи керівництво держави присвоїло йому звання Героя України при житті чи посмертно, для мене вони всі герої. Всі, без винятку. Незалежно від того, на якій лінії фронту вони знаходяться, вони герої. Вони всі в небезпеці. Вони, ризикуючи своїм життям, взяли зброю в руки і пішли захищати нас з вами. Це герої. Герої ті, хто з вогню виносять людей, ризикуючи своїм життям. Це теж нуль, як на фронті. Тому що ми знаємо, що там, де ворог влучив, вони відчікують, щоб туди приїхали всі служби, і знову туди відбувається в більшості випадків друге влучання. Оце справжні герої. Інших героїв я не бачу. Та, є героїчні вчинки просто звичайного цивільного люду, де треба було врятувати комусь життя, навіть не дивлячись на війну, просто щось трапилося, рятують людське життя. Це теж героїзм, коли людина ризикувала своїм життям. Інших героїв я не бачу. Тому постає питання, чи той герой, що віддає накази, чи той герой, що гине у бою, де ворог лізе, наче метастази, у славному українському краю. Своє життя дає за Україну, дає його у розквіті років, шанує в серці мову солов'їну, яку стирають упродовж віків. Лишень герой іде напрю у пекло, бо мова має значення завжди. Дає життя герой в бою запеклім, а ворог залишає скрізь сліди. В сирую землю лиш герой лягає, для нього Україна над усе. Квітучу неньку ворог спопиляє, і загрозу у куточки всі несе.
Герой вертає з фронту в домовині. Світлицею для нього був бліндаж. Герої служать вірно Україні. Невдаваний на показ це кураж. Лишень герой стоїть на полі бою, і свіча героя гасне саме там. Біда не оминає стороною. Герой за неньку платить все життя. Тому, люди добрі, подумайте, кого називати героєм. Ми всі герої тут, хто в Україні, під ракетними ударами, всі живемо. Слава Богу, що Господь береже. Але це не ті герої, це не той героїзм. Герої, ще раз кажу, на полі бою, зі зброєю в руках, захищають нас з вами. Там вони віддають своє життя за нас з вами, за Україну. Герой наказів не віддає. Герой виконує наказ. Але справжній герой навіть не чекає наказу. Він боронить Україну і нас з вами, і рідну землю без наказу. Бо він знає, що це його святий обов'язок. І кожен з них каже, хто, якщо не я. І для героя мова має значення.